Вітаю вас, друзі! Окремі західні медіа почали повідомляти, що Владімір Путін подає дивні сигнали. Вчені намагаються зрозуміти, що саме хоче сказати Владімір Путін цими сигналами. Відповіді поки немає. Але якщо без жартів, то західні медіа почали писати, що Владімір Путін подає сигнали Заходу про те, що він готовий домовлятися, готовий сідати за стіл переговорів, але без жодних поступок. Та і цю пісню ми із вами вже неодноразово чули.
Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной.
А мы никогда не возражали против этого.
Пусть заберут назад ATACMS, все другое вооружение, садится за блины.
Проте Владімір Путін не хоче миру, Владімір Путін не хоче припинення війни. Владімір Путін хоче тільки капітуляції України.
Сначала силовое решение самого Путина, потом капитуляция Зеленского.
Я маю припущення, що головна стратегія Владіміра Путіна зараз полягає у тому, аби примусити Україну капітулювати шляхом максимального тиску із різних боків і передусім на фронті. І саме для реалізації цієї мети росіяни й поперли у наступи.
Как мы видим, везде наши войска успешно наступают и практически везде добиваются успеха.
Фактично, це така собі спроба Владіміра Путіна понадувати щоки, бо усе одно він усвідомлює, що Україну перемогти він не зможе. Якщо ви раптом не знали, то насправді, ну принаймні за версією російської пропаганди, переговори вже почалися.
Москва и Киев уже начали тайные мирные переговоры.
Російська агентура та російські пропагандисти навіть називають імена учасників цих переговорів, і це Залужний та Герасімов.
И якобы их напрямую ведут два генерала, начальник российского генштаба Валерий Герасимов и главком ВСУ Валерий Залужный.
Росіяни не просто так усе це закидують. По-перше, вони спрямовують меседж про те, що треба проводити переговори на свою внутрішню аудиторію. А по-друге, це також їхній інструмент тиску. Тепер детальніше про ту саму статтю. У ній йдеться про те, що Владімір Путін начебто виступає за те, щоби негайно сісти за стіл переговорів для припинення вогню, але при цьому російська армія має залишитися на тимчасово окупованих територіях України, і фактично Україна має капітулювати. Західні чиновники при цьому вагаються. Одні кажуть, що так треба, щоби переговори були вже, а інші кажуть, що це скоріш за все спроба Владіміра Путіна усіх обдурити. Власне, ні у кого не має бути жодних ілюзій. Давайте навіть припустимо, що почалися переговори між Україною та так званою Російською Федерацією, і у такому разі росіяни не плануватимуть забиратися із нашої землі. Росіянам треба більше і більше.
Мы не будем соглашаться, не будем и не должны соглашаться ни на что, кроме того, что здесь было озвучено.
Не должны. Да, я очень надеюсь на это.
Одесса, Николаев, весь левый берег.
Але навіть попри старання пропагандистів, тема переговорів на так званій Росії не дуже популярна. Росіянам треба просто і далі дохнути за Владіміра Путіна, а то Запад їх обманет.
И дальше они будут делать ставку на то, чтобы дипломатически нас обыграть.
У них это происходило на протяжении столетий.
Обмануть.
Обмануть, конечно, обмануть.
Ну, обмануть.
Я вже багато разів коментував оцю тему, але зараз поставлю тільки одне риторичне питання. Якщо Владімір Путін справді такий сильний і у нього усе так добре, то тоді чому він постійно наполягає на переговорах? Владіміру Путіну потрібні переговори тільки для того, аби накопичити ресурси для іще однієї або кількох війн, і для того, щоби далі пізніше воювати проти України. Якщо деякі наші партнери будуть на нас також тиснути, щоби ми пішли на переговори із так званою Росією, то я переконаний, що за кілька років вони отримають війну вже на своїй території. Власне, деякі західні медіа про це також уже прямим текстом пишуть, що Владімір Путін не просто може потім на когось напасти, а у нього є конкретні плани. Та щоби ці плани реалізувати, Владіміру Путіну треба отримати одне із двох: або негайно перемогти у війні проти України, що неможливо, або заморозити війну. Я думаю, що Владімір Путін зараз певною мірою йде ва-банк і палить усі свої резерви для того, щоби створити максимальний тиск на Україну і щоби примусити нас до переговорів. На фронті ситуація залишається дуже важкою. Росіяни учора увесь день обстрілювали Херсон. На жаль, є загиблі. Великою проблемою для російського командування є плацдарм морської піхоти на лівому березі Дніпра. Росіяни сподіваються, що вони зможуть розібратися із морпіхами до кінця року.
Что вот здесь как раз до Нового года у нас есть все шансы противника с этого самого плацдарма выбить.
Та діяти вони будуть усе одно не швидко і обережно, принаймні так каже командувач угруповання російських військ Дніпр Теплінський.
Чтобы не терять людей, наступаем без спешки.
Я трохи вам розкажу, як саме росіяни там намагаються зараз наступати. Вони, не секрет, вже отримали дуже серйозні втрати завдяки постійній роботі морської піхоти на тому березі, а також дронів камікадзе, які допомагають морпіхам із повітря.
Я каждый день вижу эту их агонию на Нижнем Днепре.
Але так само українські FPV-дрони зривають російські атаки тоді, коли вони іще не встигли по факту початися. Якось учора росіяни їхали штурмувати Кринки, але по дорозі їх зустрів дрон, і вони передумали штурмувати.
Я даже не знаю, зачем они это делают. Это они пихают своих людей на просто истребление.
Окремі російські пропагандисти критикують і Владіміра Путіна за те, що він каже, що втрат у росіян на лівому березі практично немає, а якщо є, то санітарні. При цьому росіяни показують некрологи.
А вот у наших военнослужащих там Потери санитарные.
Заява Теплінського також суперечить словам Владіміра Путіна. Він каже, що втрати є.
Данил Котельников и Игорь Хлестов, командир парашютно-десантного взвода Андрей Волосков.
Говорячи про Херсонщину, окремо також відзначу те, що я і прогнозував. Протягом попередньої доби росіяни 0 разів вдарили по Кринках керованими авіабомбами.
Тем не менее, украинцы продолжают нас больно жалить. И удар по Су-34.
Хоча раніше росіяни протягом однієї доби могли випустити по Херсонщині щонайменше 70-80 кабів.
Количество бомб, которое падает на Крынки, не уменьшится.
Тим часом росіяни продовжують і продовжують штурмувати Авдіївку, наче в останній раз.
Дорога в один конец.
Зупиняти російські штурми допомагають у тому числі і ваші дрони, ті, на які ви давали кошти. Ось відео славетної 110-ї бригади, але дуже складна ситуація не тільки там, а й ще поблизу Бахмута і поблизу Мар'їнки. На цьому відео ви можете бачити російську артилерійську підготовку перед тим, як вони почали наступ на наші позиції. Повторно, вже напевно у сотий раз росіяни намагалися атакувати поблизу Синьківки на Куп'янському напрямку. Їхня колона хапанула, як завжди, і потім російську піхоту покинула та була змушена тікати. Точніше, тікали залишки російської техніки. А ось іще одне дуже показове відео від тактичної групи «Адам». На Кремінському напрямку росіяни також поперли у штурм однією бронегрупою і правильно усю цю бронегрупу розмотували дрони камікадзе. І фактично вони зірвали російський штурм, коли той тільки-тільки мав початися. Неможливо переоцінити важливість дронів камікадзе, і я сподіваюся, у нас дійсно відбудуться стратегічні зміни на державному рівні у питанні FPV. Окремо треба буде боротися не тільки проти російських загарбників, а й проти української бюрократії, бо я вже бачу, які серйозні перепони вона нам ставить. В цілому ситуація станом, ну, щонайменше на першу половину 2024 року буде залишатися важкою. Росіяни будуть і далі наступати, а ми, як ви бачите, нарешті почали зводити фортифікації. Я думаю, що план Владіміра Путіна тиском примусити Україну до переговорів провалиться, але буде дуже і дуже важко, і нам важливо у цей критичний період спиратися більше на свої спроможності. Я знаю, що це відео подивляться і окремі чиновники, і я маю публічно та на загал сказати, що попри будь-який опір системи, попри будь-який опір бюрократії, ми будемо і далі публічно тиснути, щоби розвивати сферу дронів. І я переконаний, ми досягнемо цієї мети. І допоможе у разі чого нам у цьому український народ, який також готовий дуже багато робити і який вже дуже серйозно забезпечує українське військо. Дякую вам за цей пакет збройної допомоги для українського війська. Дякую вам за те, що ви продовжуєте підтримувати Сили оборони України. Наступний рік буде дуже важким, але я переконаний, ми із вами, друзі, впораємося.